Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу нагадати про додаткову грошову допомогу для пенсіонерів від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Хочу нагадати, що ви зможете отримати додаткову грошову допомогу ще у травні та червні. Вона передбачена тим пенсіонерам, які проживають на територіях активних або можливих бойових дій. Ви її мали отримати в квітні і ще у травні і червні. Це стосується насамперед пенсіонерів, які проживають у Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Луганській, Миколаївській, Сумській, Харківській, Херсонській та Чернігівських областях, які відповідають умовам програми та отримуватимуть виплати від Всесвітньої продовольчої програми ООН додаткову грошову допомогу на суму, яка дорівнює різниці між 3250 гривень та сумою пенсії, яку ви отримаєте станом на сьогоднішній день. Тобто, якщо ви проживаєте на території активних або можливих бойових дій, якщо ви отримуєте пенсію менше ніж 3250 гривень, то до цієї суми ви будете отримувати різницю. Якщо ви, наприклад, отримуєте пенсійну виплату у розмірі 2800 гривень, відповідно, ви зможете отримати ще доплату у розмірі 450 гривень, щоб у сумі ви отримували 3250 гривень. Якщо ви отримуєте 3000 гривень, то ви отримаєте доплату у розмірі 250 гривень. Якщо ви отримуєте 2900, наприклад, гривень, так, пенсії, то ви отримаєте доплату у розмірі 350 гривень. І так далі. Хочу нагадати, що ця програма підтримки пенсіонерів діє в нас ще з серпня 2023 року і постійно вона продовжується. Чи буде вона продовжена після червня місяця, а потім представники Пенсійного фонду України та Всесвітньої продовольчої програми ООН обов'язково про це повідомлять. До речі, звертатися нікуди не потрібно, якщо ви підпадаєте під умови отримання додаткової грошової допомоги від даної міжнародної організації, кошти вам до пенсії так, будуть надходити автоматично протягом 3 місяців, зазначу квітень, травень і поки що червень 2024 року.